Чернігів поступово впроваджує електронний квиток, і деякі автобусні маршрути вже працюють зі стаціонарними валідаторами, коли пасажири самостійно розраховуються через них транспортною чи банківською картками або гаджетами за Ен Еф Сі, а оплата готівкою відбувається лише у водія. Так звані пільгові картки для реєстрації в автоматизованій системі оплати людей, які мають право на безоплатний проїзд у громадському транспорті.
Транспортна картка пільгова. А це якраз для ось, так, ось така гарненька, чудова картка.
За інформацією транспортної компанії, нині в процесі друку.
Транспортна картка. Але це ми, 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 ми тестуємо.
Йти за ними зараз нікуди не варто. Про старт видачі і саму процедуру повідомлять додатково.
Тобто з першого жовтня. Зараз не потрібно йти в департамент соціального захисту, оскільки фізично там карток немає. Ось ми будуть такі картки. Як тільки транспортна компанія їх отримає, ми їх передаємо в департамент соціального захисту. Потім вже буде більш детальна інформація, хто, яким чином, як буде отримувати.
Коштів на такій картці не буде. Вона потрібна тільки для фіксації проїзду, а витрати перевізнику відшкодовуватимуться з міського бюджету. Представники транспортної компанії повідомляють, на сьогодні завершується монтаж таких валідаторів у тролейбусах. Однак через більшу кількість пасажиропотоку перехід від кондукторів до стаціонару в електротранспорті відбуватиметься після остаточного запровадження цієї системи в автобусах. Зокрема, у вересні здійснили повне оновлення програмного забезпечення. Фахівці усунули технічні складнощі, а також повернули опцію оплати за кількох.
Під час глобального оновлення двадцять три вже є можливість розраховувати банківськими картками, пристроями з технологією ен еф сі не за одного, як раніше було, і шквал критики був на нас, а за п'ятьох осіб.
Ідентичний алгоритм з наступного тижня почне діяти і під час оплати новою транспортною карткою гаманець без пересадки. Крім того, Артем Тарасенко зауважив, що після вдосконалення сервісів валідації була запроваджена система, яка контролює недоплати та заборгованості пасажирів.
Є таке ноу-хау, яке не дуже подобається пасажирам, які безкоштовно користувалися, а саме змінювали токени в гаджетах. І зараз, якщо була заборгованість і пасажир змінив токен, щоб їздити безкоштовно, зараз він попав в пар список, про що якраз система і каже, коли він прикладає свій гаджет до валідатора і каже, ти в пар списку, сплати заборгованість і будеш користуватися.
Використання електронних квитків надасть можливість обліковувати абсолютно весь пасажиропотік по годинах і рейсах та замінити кондукторів на контролерів, а відповідно зберігати більше коштів на підприємствах, аби потім вкладати в оновлення парку чи підвищення зарплат водіям, кажуть в Чернігівській транспортній компанії. Модель зі збільшення безготівкової форми оплати успішно діє в західних країнах. І Чернігів нині на черговій сходинці у її впровадженні.